Повітряна тривога, двадцять восьме грудня, дорогі друзі, дві тисячі двадцять п'ятий рок у нас. І осталося пару днів у нас, пару денечків осталося до Нового року. Старий рік минає, хай все погане забирає, хай буде тільки все добре. І ми думаємо, ми думаємо тільки про добре. Було багато поганого в цьому році, як і всі чотири роки війни. Вчора позвонив моєї куми, це хресна мама Ксюшки, чоловік. Чоловік моєї, да, куми. І вони з Ірпеня щас виїхали в Швейцарію від війни. Ми е, вчора полтора часа розмовляли, і він все розказував, все розказував. У нього ці чотири роки, як початок війни, як будто він щас ось був, як будто вчора це все було. А, він розповідав всі подробиці, бо орки йшли, почали бомбити спершу Гостомель, потім пішли на Ірпень. Вони з тієї сторони, з Вільчі йшли. І він розказував, як це все було. Я це все теж пам'ятаю, він освіжив ці спогади, тяжкі спогади, як себе росіяни вели, вони вели себе як варвари. Вони на своєму путі, вони не тільки обстрілювали ракетами, градами, чим доставали. Коли вони заходили, вони знущалися з людей, жінок вони насилували, хто остався. Бо там оставалися люди, які не могли там стареньких своїх бабусь, дідусь там, чи оставити чи тварини, у когось були корови, тварини. І це все дуже, дуже тяжкі спогади. В тій стороні, в Київській області, люди ніколи це не забудуть. Не забудуть. І мене вразило те, як він розказував, у нього в Гостомелі на підприємстві начальник. І як вони хотіли виїхати із донькою, і сином дванадцять років. Просто стрільнули в автомобіль і вбили доньку і дванадцятирічного хлопчика, якого він закопав власноруч. Він потім закопував. Він показував фотографії, відео показував Серегі. Серега говорить, я це ніколи не забуду. Це, каже, після цього там не то, що рот, німій рот, ти не можеш нічого говорити, цій людині нічого сказати. Ця людина, що пережила, це його начальник. Після того він просто став якби робити разом із своїми підчиненими, став роботяга, став все там варити, всі оці роботи, роботи грязні став робити, щоб не зійти з ума.
Це один случай, який мені розказала людина, яка була в Ірпіні. Він був, там оставався місяць, якимсь чудом він зміг, скажімо так, виїхати. Моя кума, вона змогла зразу, вона змогла через ті місти, мост. Всі бачили, це ж на світлинах всього міра той мост. Вона змогла з дітками, і ще були в неї дві криски маленькі, декоративні, вона змогла зразу утікти, а її чоловік остався, бо там собаки у них теж були французькі бульдоги, мама була моєї Сінічки, вона вже померла. Рада її звали, дуже класна канекорса, розумна. І він ці жахіття розказував, як без світла, без води, це ж було двадцять друге, да, февраля, люте. Як він там виживав, як з ума сходила канекорса, вони дуже чутливі, я кажу, у мене теж. Як обстрілювали їм і кришу градами побило, вікна грами повикручували, підлога, це все ж воно, ну, ну живі осталися, Бог зберіг. Він там десь місяць, я от точно, чи місяць, трішки, може, більше він там був, потім він зміг, його якось вивез знайомий, теж чудом. Під обстрілами він уїжджав із Ірпеня на Закарпаття. Це такі спогади, просто ужас. Він вчора все згадував. Ми полтора часа розмовляли, він всі подробиці розказував, всі подробиці. Дуже добра людина, мене прям дрож по кожі дрож. Люди, які це пережили, вони ніколи не забудуть. Під обстрілами ми теж в Запоріжжі, шахеди, ракети – це одне. А коли заходять не люди, варвари, то не люди. Вони все на своєму путі знищують, убивають, гвалтують, все, що їм не нравиться. То, що документальні фільми, хто хоче, може знайти, воно все є. Просто люди бояться, це ж негатив, це ж больно, це ж боль людська. Ніхто не хоче царитися, багато документальних фільмів і спогадів. Тому він предостеріг, я розумію, що варвари наближаються до нашого міста. Він мені це розповідав, щоб я пам'ятала, щоб ми тут не оставалися, якщо вони будуть наближатися. Ми молимося за те, щоб Бог уберіг, щоб не було цього. Люди ніколи, хто це пережив, ці страхіття, жахіття, ніколи це не забудуть. Ніколи. Це просто поламані судьби. Слава Богу, слава Богу, що він виїхав. І Танюша, вона невролог сама, моя кума. Слава Богу, що вони виїхали просто з діточками, бо там зараз теж не солодко, он Ворзель вчора бомбили.
Там страшне, що в этом Ірпіні. Я дивилася документальний фільм «Жінка, яка пекла хліб», там якийсь магазин великий, пекарня була внизу, як вони виживали, людей, які осталися в цій окупації, як вони людей кормили. Не в окупації, а ну, як уже вони наблизилися, як обстріли були сильні. Там же, подивіться, Ірпінь, там лялечка, я була якраз перед війною, я була в Ірпіні. Які там площадки були, все сучасно, все світилося. Ну, як і в Маріуполі, там же просто шедеври були, які там були площадочки, все таке гарне, уровень, який був. Маленький городок, у мене десь є ще світлини, повинні бути, яка там краса в этом Ірпіні. Надо на комп'ютері пошукати. Я там диву дивувалася, яка там казка була, які там були витвори просто мистецтва в этом Ірпіні перед війною. Я правду кажу, бо я там була перед війною. Якраз перед беременністю своєю Ксюшкою, це було десь, ну, вже, мабуть, вісім років назад. І потім я якраз завагітніла Ксюшкою. Я була тоді в Почаївській лаврі, до Таньки з'їздила в гості в Ірпінь, поїхала, вірніше, в Києво-Печерську лавру, вірніше, я вже, бачите, заговорюсь трошки, не в Почаївській, а Києво-Печерській лаврі я була. І після цієї лаври я місяць, <laughs> місяць пройшов, я завагітніла Ксюшею. От, обстріли у нас опять. Щас я йду додому. Всі чують обстріли. Просила я, просила дуже реалізацію, мене, ну, не виходила в роботі. І я просила дуже. І потім я завагітніла, значить, моя така реалізація зараз. Ксюша. Так що йду я додому. Сергію дякую. Все воно забувається, минається. Ми ж стараємося виживати на позитиві, обращати тільки внимание на щось хороше, на щось тепле. Але йому дякую, що він напом... він мені це все згадав. Це таке, знаєте, як предостереження, щоб бути на чеку, як на українській мові. Саме головне, щоб устигнути від'їхати. Понімаєте, це одне, якщо вони заходять в місто, а те, що вони робили в Ірпіні, в Бучі, це правда. Це чиста правда, бо я ж не тільки з Сергієм говорила, я ж з багатьма людьми говорила, Житомирщина, мене теж тьоті Валі, дочка в Київській області. Приїжджали під дулом танка, то їм повезло, Бог їх беріг, я молилася за них. Їм повезло, вони живі, вони приїхали, а комусь і не повезло, когось стріляли танки ці. Ну, і весь світ мовчить всі, все, чи забули, чим так зручно, бояться всі. А це все було. Боже, бережи Україну, добрих людей. У мене вже слів немає, просто тяжко.